Міське комунальне підприємство «Водоканал» проводить у Могилеві-Подільському звірку показників лічильників. Щоб покращити контроль за станом розрахунків, запроваджено новий програмний комплекс, в якому оновлюється база показників.
Показники лічильника всі споживачі повинні подавати відповідно до пункту 22 правил надання послуг централізованого водопостачання у строки, які передбачені типовим публічним договором про надання послуг. Тому до 20 числа кожен споживач має подати показник лічильника. Яким способом це можна здійснити? Це можна здійснити, звернувшись безпосередньо до водоканалу, зателефонувавши абонентський відділ за номером 650 72 або 068 20 46 580. Також це можна зробити, повідомивши контролерів. Також такі показники подаються при оплаті послуг. Споживач, який оплачує послуги, він вказує відповідний показник лічильника у своєму платежі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що спершу, щоб було нарахування за спожиту вами воду правильним. Крім того, відповідно пункту 31 правил надання послуг централізованого водопостачання, у випадку, якщо споживач не повідомив про спожиті ними послуги, водоканал зобов'язаний нарахувати по середньому протягом 3 місяців. В подальшому, якщо вже такий показник невідомий, ми нараховуємо вже згідно методики, тобто за нормою споживання.
Фахівці запевняють, що своєчасна повірка лічильників холодної води – це гарантія вірних нарахувань за спожиту воду. Згідно законодавства, лічильники потрібно повіряти раз на 4 роки. Цю послугу надає спеціальний сервісний центр, який має ліцензію. Найближчий знаходиться у Вінниці. Міське підприємство «Водоканал» не надає такої послуги. Якщо споживач сумнівається, що його лічильник пройде повірку, то може одразу його замінити, щоб не витрачати зайві кошти.
Повірка лічильників передбачена законом про метрологію та метрологічну діяльність. Саме відповідно статті 17 цього закону кожен засіб не тільки на воду, а це й газ, і електроенергія має бути повірений. Це як для споживача самого, так само і для водоканала необхідно для того, щоб забезпечити правильність нарахувань по лічильнику. Повірка засобів лічильників здійснюється відповідно закону про комерційний облік шляхом компенсації самим споживачем такої сплати. Яким способом? За рахунок абонплати. В зв'язку з тим, що на даний час абонплата водоканалом з споживачів не стягується, до тарифу повірка лічильників не включена, тому споживач має таку повірку здійснити сам. Кожен вирішує, чи це може бути заміна чи повірка, тому що лічильник можна зняти і дійсно зробити його повірку. Наразі в Могилі-Подільському таких сервісних центрів, а зробити повірку можна тільки в сервісному центрі, немає. Потрібно звертатися в інше місто, здійснити повірку, і після того, якщо дійсно повіркою буде підтверджено, що засіб обліку Може працювати, він працює правильно, тільки після того він може бути встановлений і працювати правильно. Ну, або простішим способом, щоб не нести таких витрат і їхати в інше місто, робити цю повірку, яка також буде коштувати гроші. Простішим методом буде дійсно просто придбати лічильник і його замінити.
У водоканалі повідомляють, що вартість послуги заміни та пломбування лічильників переглянута на користь споживача.
Вартість на даний час становить, якщо це здійснюється силами водоканалу, 295 гривень 30 копійок. Це заміна лічильника та також опломбування. Опломбування здійснюється тільки водоканалом, яке наразі зараз стоїть 131 гривню 67 копійок. Ми переглянули цю плату, вона була спочатку більша, ми вже пішли на розуміння того, що людям потрібно допомогти. Така сталася ситуація, що це дійсно масово, хтось, можливо, цього не очікував, що потрібно понести такі витрати. Тому було зменшено вартість заміни лічильника, і вона зараз становить 295 гривень 30 копійок. А таких пільг, що на законодавчому рівні, то немає. Тобто, якщо ви міняєте лічильник самі, ви знаходите майстра, який вам замінить лічильник, то ви платите тільки 131 гривню 67 копійок за те, що вам опломбують лічильник. Якщо ви хочете, щоб вам це зробив водоканал, заміну лічильника, то 295 гривень 30 копійок це буде коштувати і опломбування, і заміна цього лічильника. Тобто це буде вся ця робота разом.
Міське підприємство «Водоканал» звертається до всіх споживачів. Вчасно повіряйте свої квартирні лічильники та будьте уважні. Тоді оплачуватимете виключно за спожиту вами воду. За детальною інформацією звертайтеся до розрахункового відділу комунального підприємства.